Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні у нас четверте квітня, четверг, і я до вас з похвастушками. Чогось мені захотілося підключитися і показати вам, чим я займалась вчора. Я собі писала, ну, таке список справ, які я би хотіла зробити. Звісно, що все, що там було написано, воно не виконалось, але то не так важливо. Тому що більшість, коли я сьогодні підвела підсумки, то більшість планів виконана. Там залишилось декілька, які я одразу розуміла, що то буде неможливо, але <clears throat> я для себе зрозуміла, що мені краще написати трошки більше і не виконати, чим написати менше, і тоді я... Хоча з іншого боку, в цьому є інша сторона, тому що якщо ти виконаєш весь план, то ти якби більше себе тішиш. Отже, значить, сьогодні я, до речі, запалила вперше свою свічку. Не знаю, бачите ви чи ні. Вогник плохо, погано бачиться, ось так. Ну, я думаю, що вам видно, що вона... І подивимося, як, який буде запах. Заварила свій чайок і буду вам зараз показувати. В мене сьогодні буде рожеве в кадрі. Вчора я вам показувала оцей зразочок і казала, що буду в'язати ось цим візерунком джемпер для Каті. Коли я почала в'язати, то вийшло трошки інакше. По-перше, у мене ниточка, яка е, має таку, бачите, скрутка в неї яка, вона не щільна, ну така не міцна, а така, от бачите, що трошки і вона вже розкручується. І коли я підчіпляю ниточки, а тут треба постійно пров'язувати дві разом, дві разом, то вони розслоюються, і це виглядає не дуже гарно. І до того ж дуже-дуже багато часу займає, ну чогось мені так. І ще одна причина, що Катя сказала, що тут е, маленькі дірочки, вона хотіла би трошки більше. Тому я почала шукати новий візерунок, і я не стала вже в'язати е, зразок, тому що на картинці він мені подобався, і я вже вирішила зробити так одразу. От, бачите? Зараз я, мабуть, трошечки отак, отак наклоню і покажу вам. Ось такий візерунок, це рапорт. Бачите?
Дірки великі, це перше. По-друге, в'яжеться він, тут також є дві разом і три разом, але вони не разом пров'язуються, тут дві разом рядом і потім ще дві разом рядом. А тут вже воно прив'язується там через якусь кількість петель, і воно, ось бачите, як виглядає. І мені сподобалось, дуже подобається цей візерунок. Я зробила розрахуночки, дуже подобається, як полотно виглядає. Воно таке, знаєте, ось пластичне і важкеньке. От мені хотілося такий самий джемпер, щоб був е, важкенький і дирявчатий. <laughs> Це буде шивний виріб, я вже думаю, ви зрозуміли. В'яжу я або спинку, або пілочку, ще не вирішила, то, то потім вже я буду дивитись. І поки що я вам більше не буду розказувати. Ось так буде. Резинку, бачите, воно не тримає, оце воно ще не пране, буде ось так. І це саме так, як мені і потрібно. От. Мені здається, що воно навіть колір трошки інше, по-іншому передає. Ну, от такі мої просування за вчорашній день і трішки сьогодні я пов'язала. Буду куштувати свою свічку. До речі, горить вона, ну, наче непогано. За свічею не видно, але топиться ну, рівномірно. Тут просто ще в мене така баночка, яка не стоїть отак, а вона, от бачите, як юла. Отже, буду насолоджуватися чаєм, в'язанням і бажаю вам найкращого усього, гарного, мирного, тихого дня. І зустрінемось у наступних підключеннях. Бувайте! Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні я буду робити свічку і хочу вам показати, як саме я це буду робити. Звісно, я не, не великий спеціаліст, я робила це один раз, сьогодні в мене це другий, але мене просили показати, як я це роблю, і тож я хочу вам показати. Отже, для виготовлення свічки мені знадобиться віск, аромаолія, Тара, яка нам потрібна, я, ну, от, оці, оці гніт, значить, оці гньоти купляються також в магазині «Все для свічок». Ще потрібна буде градусник і шпажки. Ну, шпажки дерев'яні або палочки для суші я використовую. Отже, і для тари я обрала от саме таку чашечку. Мені Галинка колись присилала саме в такій самій чашечці, в мене є свічка від неї, і це дуже зручно. От у мене ще є, зараз я вам покажу, отака, ну, тара, я називаю це підсвічник. Я його також буду використовувати. От. Але чим мені подобаються чашечки, що коли нагрівається свічка, то тара також така тепленька, може бути і гаряченька, а за ручку береш чашечку, і воно добре, ну, так, добре, зручно тримати. Так, зараз я вам покажу, як я буду е, сюди клеїти гніт. Е, значить, е, гньоти бувають різні. Я коли замовляла, то я взагалі не розуміла, що це буде. Значить, є отакий гніт, він дуже класний, класно виглядає, але для нього треба тримач зовсім інший. Я замовила кругленький, а там такі прямокутні, коли, куди оце вставляється. Тому вони в мене поки будуть лежати, коли прийде час, то я їх використаю. Далі, я замовляла, значить, отакі, отакі, бачите, вони вже готові. І ще замовляла окремо ось такі. І коли я робила свічку, то оцей гніт, він дуже завеликий, то я відрізала від нього. І потім я його повторно використала, то, що залишилось, я вставила от сюди і е, використала. Так. Ще отакі наліпочки я купляла. Вони подвій, як подвійний скотч кріпляться до гньоту і потім до нашої тари. Ось дивіться, це в мене залишок, який залишився від минулої свічки. Мені його достатньо для того, щоб використати вдруге. Значить, що ми робимо? Достаємо одну таку Одягаю і закріплюю за допомогою плоскогубців. Бачите, я отак одягнула і отак от придавила, щоб воно трималося. Бачите, це тримається. Тепер, тепер нам його треба прикріпити за допомогою цього скотчу. Я думаю, що можна використати і звичайний двосторонній, але воно тут таке, бачите, як на подушечці. Я кріплю сюди і потім прикріплюю ось сюди. От. Потім за допомогою шпажок воно, хоча ця, от бачите, вона добре тримається і так. Значить, це я вам показала. Тепер, що ми робимо? У мене отакий воск. Я подивилась багато відео, і там кажуть, що віск краще брати С Ш А виробництва. Соєвий віск, він не шкідливий для людини. І я брала двісті п'ятдесят грам, і тут мені на два рази. Буде одна побільше свічечка, одна отака малесенька. Якщо ви хочете більш велику, то, звісно, вам треба побільше. Значить, у мене така пропорція, десь на сто двадцять п'ять грамів воску я додаю аромаолію десять грам. У мене буде із запахом магнолії та пивонії. Це саме такий весняний аромат, якраз саме зараз квітнуть і магнолії, а трошки пізніше будуть півонії, то я сподіваюся, що буде непогано. Отже, перше, що ми робимо, ми цей віск починаємо топити, і нам треба його розміш... висипаємо в емаліро... в алюмінієву якусь ємність і починаємо розмішувати, плавити до температури сімдесят — сімдесят п'ять градусів. Потім ми знімемо з вогню і додамо аромаолію при температурі сімдесят градусів. І нам треба перемішувати десь дві хвилини після того, як ми додали олію, щоб воно там добре перемішалося і свічка гарно пахла. Значить, і воно е, остигає до температури п'ятдесят п'ять шістдесят градусів, і тільки потім ми будемо заливати її в нашу тару. І для того, щоб, от дивіться, тут добре тримається гніт, а тут він трошки, бачите, як наклоняється, то ми отак його, зараз я покажу, отак поставимо дві палички, ось отак, і будемо потихеньку заливати нашу свічечку для того, щоб все рівномірно застигло. Отже, будемо починати робити, я вам потім покажу.
Так, спочатку я додаю віск. І починаю його плавити. Нам треба розплавити до сімдесяти-сімдесяти п'яти градусів. Ось дивіться, ми це розплавили, отак постійно перемішували. І тут у нас температура, зараз я вам покажу. От бачите, вона зараз остигає до сімдесяти градусів. Тобто воно навіть перегріло зараз. Зараз ми його остужуємо, перевіряємо. Ще гаряче. Ще чекаємо. От дивіться, вже температура, ну, достатньо знизилась, вона потихеньку росте, але вже остигла.
О, тобто надо, треба заливати, тому що я вже і виливаю ось цю всю рідину. І помішувати будемо. Так. І тепер впродовж двох хвилин перемішуємо. Отак, ретельно перемішуємо. Так, мішаємо отак безперервно впродовж двох хвилин. Так, заміряємо температуру. Нам треба п'ятдесят п'ять шістдесят градусів для того, щоб заливати в нашу форму. Бачите, термометр вже не так швидко біжить, то я думаю, це саме така температура, яка нам потрібна. Ну, я думаю, до п'ятдесяти п'яти він добіжить. І що ми робимо? Ми беремо нашу свічечку. Зараз я отак прилаштую, так, мабуть, щоб воно краще трималося і рівненько залилось. І заливаю потихенечку. Ось одна і в другу.
Все. І треба, щоб воно застигло. Написано впродовж двадцяти чотирьох годин, але в мене десь сутки проходять, ну, доба, і воно потім вже добре застигло і його можна виносити. Поки що воно хай так стоїть, ми його не чіпаємо, і коли воно вже почне застигати, то можна його винести в прохолодне місце і щоб воно там добре застигало. Я сподіваюся, що вам було все зрозуміло, і я розумію, що це все не, ну, не професійно, але в домашніх умовах, я думаю, що кожен може собі зробити таку свічечку і насолоджуватися саме тим ароматом, який би ви хотіли для себе. А я вам бажаю всього найкращого, зустрінемося у наступних відео. Бувайте! Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні в нас одинадцяте квітня і я підводжу підсумки свого минулого тижня рукодільного. І хочу вам показати, в мене було декілька підключень. Я сьогодні остаточне підключення і хочу вам показати, над чим я працювала. Ну, по-перше, у мене було два основних процеси. Це джемпер, який я в'яжу з оцієї пряжі рожевої для, для себе. От, і на цьому тижні я ще почала працювати, ну це тільки вчора з еспадрильями. І на цьому тижні я також варила свічку. Значить, я зняла, як я це робила, я вам обов'язково покажу. А сьогодні я вам хочу продемонструвати, отака вийшла в мене свічечка. Це запах магнолія і півонія. Дуже-дуже пахне, мені подобається. Але це ж ви знаєте, що всі ці смаки у кожного свої, тому так. Тож, якщо вам буде цікаво, то ви обов'язково, я думаю, вже я вставила цей кусочок, там, де я знімала саме про те, як я варю свічку. Ну, а тепер давайте, мабуть, ми перейдемо, я вам буду показувати. Значить, минулого разу я вам показувала, що я починала в'язати джемпер для Каті, я казала, але так вийшло, <laughs> що я його почала в'язати для себе, тому що я хотіла в'язати отаким візеруночком. І ну, на цих нитках його дуже складно в'язати, тому що тут скрутка така, ну, вона слабенька, і бачите, вона дуже легко розкручується, і вона в мене спиці постійно розщепляють. Вони і так розщепляють, а тут треба постійно дві разом, дві разом, і дуже мені складно, і по часу це дуже довго. То я вирішила взяти інший візеруночок.
Ось такий, бачите? Він досить красиво виглядає, мені дуже подобається, і він легко в'яжеться, але у нього і у того різна щільність. А петель я набрала і залишила так, як було. І от що вийшло? Коли я почала в'язати, то вийшов <laughs> дуже великий розмір на Катю. І я вирішила, що я його зв'яжу для себе, нічого тут такого немає. Єдине, що прийшлось змінити трошки модель, яку я саме хотіла. І тепер, ну, подивимося, як воно вийде. Бачите, ось така це спинка. Тут я вже вив'язала скоси плеч. Зараз я візьму скоси плеч, вив'язала поглиблення горловини по спинці і ось такий візеруночок. Вона буде не така, не, не дуже довгий, це буде джемпер, і я думала довго, чи короткий рукав, чи довгий. Тобто я буду відходити від того, наскільки пряжі мені вистачить, тому що я не знаю, чи це візерунок так багато їсть. У мене сюди пішло двісті грам пряжі на оцей, на оцю спинку. У мене має вистачити, в мене достатня кількість цієї пряжі, але якщо мені раптом не вистачить на довгий рукав, то я зв'яжу три чверті. Я думаю, що все одно все буде добре. От, такий, такий у мене це спинка. Я вже почала в'язати пілочку, але тут зовсім-зовсім мало, тому що я вирішила, що треба ж повертатися до своїх еспадрилів. Я не пам'ятаю, коли вам я їх показувала, розпочинала я їх, здається, в лютому, і мені здається, що саме оце я вам вже показувала. Але я нагадаю вам і собі, от, це задник такий, це тут передня частинка. І що далі? Далі треба було зробити викрійку оцієї частини, бачите, щоб вив'язати окремо верхівочку. От я зробила, і тепер я в'яжу її. Досить такий щільний візеруночок, бачите, він такий міцненький. Але оцей шнурочок, він дуже приємний, то я думаю, що все буде нормально. Він не дуже тягнеться, але тягнеться. І ось так, бачите, я майже-майже дов'язала, але ще трішки, от, бачите, залишається. От. Ось так воно буде пришиватись потім. Мені дуже подобається, і, до речі, в'язати з нього не складно. Я думаю, що з нього можна і сумку в'язати. Це отакий, я вам зараз покажу.
Е, отакий моточок ланоса, от ось такий колір, ось дев'ятсот п'ятдесят два. І тут що це п'ятдесят грам сто шістдесят метрів, а склада, я тут щось не пам'ятаю, який саме тут склад. Але, ну, отакий е, шнурочок велюровий, бачите? От. І мені дуже подобається. Єдине, що це через те, що такий щільний візеруночок, воно в'яжеться досить повільно, але нічого, я думаю, що я все встигну. Ось такі в мене були просування на, на цьому тижні. І я задоволена своєю роботою, тому що я і попрацювала трошки над своїми проєктами, і зварила свічечку. Тож буду працювати далі, сподіваюся, що все буде виходити. А вам бажаю всього найкращого, гарного і продуктивного дня. І зустрінемося в наступних відео. Бувайте!